Вітаю, шановні глядачі нашого каналу. Сьогодні ми зануримось у дослідження однієї з найбільш захопливих та глибоких тем сучасної космології – можливий кінець Всесвіту через феномен, що отримав назву «Велике стиснення». Згідно з проривним дослідженням, опублікованим у Journal of Cosmology and Astroparticle Physics, наш Всесвіт може не продовжувати своє вічне розширення, а натомість зазнати драматичного колапсу в сингулярність приблизно через двадцять мільярдів років. У цьому відео ми детально розберемо цю гіпотезу, спираючись на новітні наукові дані та доповнюючи їх інформацією з авторитетних джерел. Тож давайте крок за кроком розкриємо тонкощі цього космічного наративу. Розпочнімо з фундаментальних принципів. Всесвіт виник приблизно тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років тому внаслідок Великого вибуху, монументальної події, коли вся матерія, енергія, простір і час з'явилися з надзвичайно гарячої та щільної сингулярності. З того моменту Всесвіт розширюється, і цей процес прискорюється завдяки таємничій силі, відомій як темна енергія. Складаючи близько шістдесят вісім відсотків від загальної енергії Всесвіту, темна енергія чинить антигравітаційний ефект, віддаляючи галактики одна від одної зі зростаючою швидкістю. Десятиліттями космологи вважали, що темна енергія є постійною силою, космологічною сталою, як її ввів Альберт Айнштайн у своїх рівняннях загальної теорії відносності. Це припущення лягло в основу прогнозів про велике замерзання або теплову смерть, згідно з якими Всесвіт розширюється нескінченно, зорі вичерпують своє паливо, галактики віддаляються за межі видимості, а космос поступово, протягом трильйонів років, перетворюється на холодну, спустошену порожнечу. Однак нещодавні спостереження змінили парадигму. Новаторське дослідження під керівництвом Генрі Тая, почесного професора фізики Корнельського університету, використовує дані спектроскопічного інструменту темної енергії, розташованого в Національній обсерваторії Кіт-Пік в Аризоні. Працюючи з дві тисячі двадцять першого року, DESI є найсучаснішим інструментом, що картографує просторовий розподіл галактик і точно вимірює швидкість розширення Всесвіту. У дві тисячі двадцять п'ятому році DESI опублікував результати, які вказують на те, що вплив темної енергії з часом слабшає. Відходячи від ідеї позитивної космологічної сталої, модель професора Тая припускає, що вона переходить у від'ємне значення, що може бути зумовлено гіпотетичними частинками, відомими як аксіони, які поводять як динамічну космологічну сталу, що еволюціонує разом із розвитком Всесвіту.
Згідно з цією моделлю, розширення Всесвіту сповільнюватиметься протягом наступних одинадцяти мільярдів років і досягне свого максимуму, коли вік Всесвіту становитиме приблизно двадцять п'ять мільярдів років. У цей критичний момент розширення зміниться на протилежне, ініціюючи фазу стиснення, що завершиться великим стисненням, своєрідним зворотним великим вибухом, де весь Всесвіт сколапсує в єдину точку нескінченної щільності. Прогнозується, що ця катаклізмічна подія станеться, коли Всесвіту буде від тридцяти трьох до тридцяти чотирьох мільярдів років, тобто приблизно через двадцять мільярдів років від нашого часу. Професор Тай формулює це так. Нові дані вказують на те, що космологічна стала є від'ємною, що веде до великого стиснення. Він підкреслює, що хоча концепція від'ємної сталої не є новою, ця модель надає точну хронологію і механізм колапсу, що є значним кроком вперед у космологічній теорії. Ця гіпотеза не є поодинокою. Дослідження, проведені між дві тисячі двадцять третім та дві тисячі двадцять п'ятим роками, про які повідомляли такі видання, як The Guardian та Live Science, підтверджують можливість того, що темна енергія слабшає, готуючи сцену для зворотнього великого вибуху. Наприклад, у статті The Guardian за травень дві тисячі двадцять п'ятого року цитують космологів, які стверджують, що ці знахідки можуть корінним чином змінити наше розуміння остаточної долі Всесвіту. Аналогічно, у звіті New York Post за липень дві тисячі двадцять п'ятого року згадуються дослідження, які припускають, що Всесвіт зупинить своє розширення і стісниться до початкової щільності. Деякі теоретичні моделі навіть пропонують циклічну космологію, де за великим стисненням слідує великий відскок, що потенційно може породити новий Всесвіт, як це гіпотетично описується в рамках квантової гравітації, фізиками, наприклад, Петером Горавою чи сером Роджером Пенроузом. Тим не менш, модель Тая зосереджується на остаточному колапсі, не даючи чітких гарантій космічного переродження. Щоб краще зрозуміти цей сценарій, порівняймо його з альтернативними долями Всесвіту. У гіпотезі великого розриву, якщо темна енергія посилиться, перетворившись на фантомну, прискорене розширення розірве на частини галактики, зорі, планети і навіть атомні структури протягом двадцяти-тридцяти мільярдів років, врешті-решт розірвавши сам простір-час.
Навпаки, сценарій теплової смерті передбачає розрідження Всесвіту. Через сто мільярдів років далекі галактики зникнуть за горизонтом спостереження. Через трильйон років згаснуть останні зорі. А до десять у шістдесят п'ятому степені року чорні діри випаруються через випромінювання Гокінга.
Як детально описано у статті Unilad Tech, травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Проте велике стиснення пропонує більш драматичний фінал. Температури та щільності зростатимуть експоненціально, зливши всю матерію та енергію в єдину, нескінченно щільну точку, що нагадує ядро чорної діри.
Які ж ширші наслідки цієї гіпотези? В масштабах людського життя ці події не мають жодного значення. Земля буде поглинута приблизно через п'ять мільярдів років, коли Сонце перетвориться на червоного гіганта, завдовго до космічного колапсу. Однак з наукової точки зору наслідки є глибокими. Поточні та наступні спостереження від DESI та місій Європейського космічного агентства можуть підтвердити або спростувати цю модель, що може вимагати перегляду фундаментальних принципів, які керують космологією та фізикою. Шановні глядачі, ця тема висвітлює як крихкість, так і водночас велич нашого Всесвіту. Якщо ви бажаєте глибше зануритись у таємниці космосу, запрошуємо вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та поділитися своїми думками у коментарях. Як ви вважаєте, чи є велике стиснення остаточною долею нашого Всесвіту? До нашого наступного дослідження залишайтесь натхненними дивами космосу.